Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Після минулого відео багато людей попросили мене зробити історію Уельсу. Та сьогодні я її розповім. Приємного перегляду! Перші люди, які відвідали Уельс, були кельти, які принесли свої традиції і мову, яка стала основною сучасної валійської мови. Кельти прийшли приблизно тисячу років до нашої ери. Приблизно двісті років до нашої ери римляни захопили Уельс і побудували дороги та міста. Після їхнього відходу залишилося багато римських будівель і артефактів. У одинадцятому столітті нормани завоювали Уельс та розподілили його на кілька маленьких королівств. У тринадцятому сторіччі Пленін Великий намагався об'єднати Уельс і зробити його незалежним від Англії. Він досяг успіху, але ненадовго. З тисяча п'ятсот тридцять п'ятого до тисяча п'ятсот сорок другого Уельс офіційно був частиною Англії. У них були однакові закони і уряд. Під час індустріальної революції в південному Уельсі було багато вугілля, що зробило його багатшим. У двадцятому сторіччі валійці почали відроджувати свою мову і традиції. Зараз валійська мова обов'язково вивчається в уельських школах. Сьогодні Уельс є частиною Великобританії, але зберігає свою унікальну культуру і мову. Всім дякую, ви були на каналі Scaff T V, всім бай-бай!